Доброго дня, мої шановні! Сьогодні поговоримо щодо правомірності накладання штрафу за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних в єдиному реєстрі та які норми Податкового кодексу необхідно враховувати протягом дії воєнного стану в Україні. Як ви знаєте, що приписами пункту 120 прим. 1.1 статті 120 прим. 1 Податкового кодексу України встановлено, що порушення платниками податку на додану вартість граничного сроку, передбаченого статтею 201 цього кодексу для реєстрації податкової накладної та або розрахунку коригування до такої податкової накладної в єдиному реєстрі податкових накладних, тягне за собою накладання на платника податку на додану вартість накладання штрафу у розмірі, в таких розмірах: це 10% суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних або розрахунках коригування у разі порушення строку реєстрації до 15 календарних днів, 20% суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування у разі порушення строку реєстрації від 16 до 30 календарних днів, 30% суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування у разі порушення строку реєстрації від 31 до 60 календарних днів, 40% суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування у разі порушення строку реєстрації від 61 дня до 365 календарних днів, 50% суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування у разі порушення строку реєстрації на 366 і більше календарних днів. Нагадую, що з 24 лютого 2022 року в країні введено в дію воєнний стан, що триває і досі. А 8 лютого 2023 року набрав чинності Закон України про внесення змін до підрозділу 2 розділу 20 перехідних положень Податкового кодексу України. Ці перехідні положення були доповнені пунктами 89 та 90. І так, пункт 89 говорить, що тимчасово протягом дії воєнного стану в Україні, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 64/2022, затверджений Законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 2102 2, 9 та 6 місяців після місяця, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано. Реєстрація податкових накладних та або розрахунків коригування до податкових накладних у єдиному реєстрі податкових накладних здійснюється з урахуванням таких граничних сроків. Для податкових накладних, розрахунків коригування до податкових накладних, складених з 1 по 15 календарний день включно календарного місяця до 5 календарного дня включно календарного місяця, наступного за місяцем, якого вони складені. Ну, тобто, як бачите, декілька днів додали, 5. Для податкових накладних, розрахунків коригування до податкових накладних, складених з 16 по останній календарний день включно календарного місяця до 18 календарного дня включно календарного місяця, наступного за місяцем, в якому вони складені. Для розрахунків коригування, складених постачальником товарів послуг до податкової накладної, що складена на отримувача платника податку, в яких передбачається зменшення суми компенсації вартості товарів послуг їх постачальником протягом 18 календарних днів з дня отримання такого розрахунку коригування до податкової накладної отримувачем покупцем. Пункт 90. Тимчасово протягом дії воєнного стану в Україні, введеного указом Президента України, так, вже не буду вам зазначати, ви вже чули, як зазначається цей указ та закон. Так. Затверджено, що після 6 місяців після місяця, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано, штраф за порушення платниками податку на додану вартість граничного сроку, передбаченого пунктом 89 цього підрозділу для реєстрації податкових накладних та або розрахунку коригування до такої податкової накладної в єдиному реєстрі податкових накладних встановлюється у розмірі 2% суми податку на додану вартість, зазначеної у разі у таких податкових накладних розрахунку коригування у разі порушення строку реєстрації до 15 календарних днів, 5% суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних розрахунку коригування у разі порушення строку реєстрації від 16 до 30 календарних днів. 10% суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування у разі порушення строку реєстрації від 31 до 60 календарних днів. 15% суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування у разі порушення строку реєстрації від 61 до 365 календарних днів і 25% суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування у разі порушення строку реєстрації на 366 і більше календарних днів. Тобто законодавець, врахувавши реальність воєнного стану, пом'якшив відповідальність платника податків за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних протягом, звертаю вашу увагу, усього періоду дії воєнного стану. Таким чином, законодавець зазначив, що стосовно правовідносин, які виникли під час дії воєнного стану з 22, да, 20, який там, 4 лютого 2022 року, приписи пункту 90 підрозділу 2 розділу 20 Перехідних положень Податкового кодексу України заміщають, або, можна так сказати, зупиняють дії припису пункту 120 прим. 1.1 статті 120 прим. 1 Податкового кодексу України. Отже, законодавець прямо вказує, що закон пом'якшує відповідальність, має зворотну дію у часі для всіх платників податку, застосовуються це пом'якшувальні ці норми до правовідносин з 24 лютого 2022 року. Також є рішення Конституційного суду України, воно давно вже це рішення винесене, в 99-му році, номер 1-7/99, в якому Конституційний суд дійшов висновку, що положення частини 1 статті 58 Конституції України про зворотню дію в часі законів та інших нормативно-правових актів у випадках, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи, стосуються фізичних осіб і не поширюються на юридичних осіб. Але це не означає, що це конституційний принцип не може поширюватися на закони та інші нормативно-правові акти, які пом'якшують або скасовують відповідальність юридичних осіб. Проте надання зворотньої дії в часі таким нормативно-правовим актам може бути передбачено шляхом прямої вказівки про це в законі або іншому нормативно-правовому акті.
Так, є така вказівочка. Це пункт 11, підрозділ 10, розділ 20 перехідних положень Податкового кодексу України встановлено, що штрафні санкції, фінансові штрафні санкції, штрафи за наслідками перевірок, які здійснюються контролюючими органами, застосовуються у розмірах, передбачених законом, чинним на день прийняття рішення щодо застосування таких штрафних фінансових санкцій з урахуванням норм пункту 7 цього підрозділу. Приписи пункту 120 прим. 1.1 статті 120 прим. 1 України не діяли, оскільки стосовно правовідносин, які виникли під час дії воєнного стану, їх заміщали, зупиняли приписи пункту 90 підрозділу 2 розділ 20 перехідних положень Податкового кодексу України. Тому податкова може накладати штрафи, але на підставі приписів пункту 90 підрозділу 2 розділу 20 перехідних положень Податкового кодексу України, керуючись правовим висновком Конституційного суду України і приписами пункту 11 підрозділу 10 розділу 20 перехідних положень Податкового кодексу України. Ну, може, трошки вітієвато, але ви можете застосувати цю інформацію. Маю надію, що нагадування про приписи перехідних положень Податкового кодексу України стало вам в нагоді. Саме з цих питань, з цих підстав ви можете звертатися з адміністративним позовом до суду. Підписуйтесь на канал, задавайте питання. Дякую вам за увагу. На все добре!